Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергова розпаковка посилки, яка надійшла новою поштою. Тут мені декілька монеток прийшло і розберемо їх детально. Що ж у нас там за монетки? Монетка прийшла нам із Коростеня від Юрія Леонідовича. Вартість доставки 65 гривень. Ну, це посилки ще в мене 2024 року періодичністю, але тільки зараз дійшли руки до їхнього огляду. Так, зараз візьму свого помічника, відкриємо легенько посилку, щоб не пошкодити упаковку, бо можна так випадково один раз чуть ледь не порізав, власне, саму упаковку всередині, та, яка була. Тому тут треба бути дуже і дуже в цьому плані обережним. Так, тут у нас всередині така упаковочка. Це все нормально, більш-менш запаковано. Це ми вставимо поки що в сторону. Так, тут у нас все герметично заклеєно скотчем, тому на допомогу беремо канцелярський ніж. Тут мені ще незручно на камеру це все вирізати, щоб ще камеру саму не зацепити. Так, ну так можна по периметру пообрізати всі ці зайві моменти і забрати наші монетки. Тут у мене всього дві монетки цієї посилки надійшло. Так, це ми все упаковуємо назад, все, що не потрібно, і не викидай, пригодиться. Хай лежить для посилок уже з мого боку. Так, що у нас тут за посилки? Я вже забув, що замовляв. Так, одна з посилок — це серія Чорнобиль Лелека Чорний. Топова монета 2024 року. Ось у мене їх таких декілька, прикупив собі ще одну. Вірю в них, що вони будуть дорожчати і далі. Серія Чорнобиль Відродження досить крута серія. І серія Флора і Фауна 2 гривні 2004 року. На жаль, цю серію чомусь зараз не продовжують, переключилися вже на Чорнобиль, а цю серію двогривневих чомусь закинули. Далі цей Лелека Чорний, там вже номінал йде 5 гривень, і вони всі йдуть кольорові. А серія Флора і Фауна, та, яка попередніх років, та навпаки була номіналом 2 гривень. У них стандарт еверсу завжди однаковий, аверсу точніше, а на реверсі різні тваринки. Тут у нас на огляді буде сьогодні дельфін Азовка. Червонокнижний вид азовка. Перейдемо, власне, до огляду аверсу монети. На аверсі монети номінал, як завжди, 2 гривні вказаний. Рік карбування 2004, логотип банкнотно-монетного двору. По центрі напис «Україна», малий державний герб України і стилізований такий вінок тварин і рослин України. Це жолуді, дуба, метелик, кущики, подані якоїсь рослини, не скажу якої. Далі жаба, будяк степовий, жайворонок чи соловей і калина.
Думаю, що соловей, бо оскільки Україна та мова українська солов'їна, скоріш за все, думаю, що це все-таки соловей. В описі про монети не вказано, що там конкретно за тварина вказана, так вже образно можна лише тільки здогадатися, що ж це за тварина. Так, гурт монети, як і всіх монет з номіналами, рифлений. Тільки на медалях він у нас гладкий. Далі і на реверсі монети, зараз спробую наблизити ще ближче, на реверсі монети, тут уже зображено у нас дельфін азовка. Точніше, навіть два дельфіни азовка. Практично все поле монети займає два дельфіни. Ось бачимо напис азовка. І так само подано Фоецена, латиню Phocoena phocoena напис. Phocoena phocoena relicta Абель. Якщо я правильно читаю латиню, то думаю, що саме читається так. Phocoena phocoena relicta Абель. Ось у нас в центральній композиції розміщений головний герой даної монети. Це дельфін азовка, або як його ще називають морська свиня, через підшкірний жир, який в нього досить великий, і через специфічне дихання цієї тварини, що більше нагадує пихтіння, рехтіння, і тому називають даного дельфіна, і ще його назва є ще така, як дика морська свиня або пихтун. Стосовно даної монети, то вона відноситься до серії «Флора і фауна». Матеріал у неї нейзильбер, діаметр 31 мм, вага 12,8, тобто стандарт для всіх двогривенних монет, всі, які випускалися. Тираж цієї монети невеликий, всього 30 тисяч, а от ринкова ціна її досить висока. Від 900 гривень до 1100. Хоч в момент реалізації, коли цю монету тільки випустили, її ціна була номінал. Тобі ж 2 гривні, за 2 гривні можна було цих азовок набирати в банках скільки хочеш. Тоді не було так багато колекціонерів, 30 тисяч це, в принципі, було багато. Ось, а зараз ціна від 900 до 1100, і якщо в гарному стані, то відповідно вона буде рости далі. Значить, дана монета присвячена ссавцю ряду китоподібних, представникові родини дельфінових у фауні України, вузькоареальному реліктовому підвиду, місця поширення якого Чорне та Азовське моря. Азовку занесено до Червоної книги України та Європейського червоного списку. Тобто ця тварина насправді зникає. Інша її назва пихтун, морська свиня, чушка, мутур. І, тобто назви насправді різні є у цієї тварини. Цей підвид також згадується, що поширений ще в Мармуровому і Егейському морях. Ну і ця монета, відповідно, звісно, переїжджає до отакого альбому мого планшету, який запакований в три, не в три, в два, точніше, шари поліетилену для того, щоб зберегти ці монети в максимально ідеальному стані. Ось, тому зараз витратимо ще час для того, щоб розпакувати наші планшети. Чому цей вид, власне, занесений до Червоної книги? Через збільшення антропогенного навантаження на оточуюче середовище цей вид почав зникати. А ще цікавий такий факт, що причинами зміни чисельності є промисел дельфінів до 1966 року і в Україні і до 1983 року у Туреччині. Тобто їх вбивали, так розумію, що їх їли, цих дельфінів, бо промисловий вилов це тільки означає, що їх вбивали заради якихось там потреб людини. Також причинами смерті могла бути випадкова загибель у рибальських сітях, зменшення кормових ресурсів, нагромадження різноманітної хімії в водах, екстремальні гідрометеорологічні умови, забруднення води пестицидами, солями важких металів, масові замори під кригою. І під час крига це під час холодних зим в Азовському морі і в Керченській протоці. Тобто ряд причин, чому ця тварина почала зникати. Нині охороняється Боннською та Бернською конвенціями, угодою різних асоціацій, внесено до Червоної книги України і має статус зникаючої. Промисел нині, звісно, що заборонено. Для збереження підвиду необхідно об'єднати зусилля причорноморських країн, щоб цю тваринку, власне, врятувати. Ось такий, власне, огляд тваринки серії флори і фауни, яка у нас, на жаль, зникає. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до наступної зустрічі.